Привіт, я тітонька Дарина. Казочок у мене повна торбина, і сьогодні зі своєї чарівної торбинки я дістаю книжку Ульріха Маске "Зайченя Стриб шукає друзів". Як завжди, я буду читати вам невеличкі уривочки цієї історії. Одного разу, прокинувшись вранці, маленьке зайченя на ім'я Стриб засумувало. Воно почувалося страшенно самотнім, бо згадало, що в нього зовсім немає друзів. Щоб зарадити цьому, зайченя вирушило до лісу на пошуки. Спочатку Стриб побіг до озера і, побачивши неподалік від берега рибку, гукнув їй щосили: "Привіт, рибко! Хочеш зі мною дружити?" Але у відповідь він почув лише дзвінке "бульк". Рибка зникла у водному плесі. Тоді зайченя побігло до лісу, прямісінько до мудрої сови і запропонувала їй свою дружбу. Але у відповідь Стриб почув лише сердите "Ух!". Сова зазвичай спала вдень і не хотіла розмовляти з якимось зайченям. Зайченя зверталося з пропозицією дружби до дятла, білки, жирафа і навіть до метеликів і квітів. Але, от, наприклад, Стриб плюхнувся у траву і побачив неподалік себе равлика. "Равлику, а ти хочеш бути моїм другом?" – прошепотіло з надією зайченя. Але наляканий равлик миттю шмигнув до свого будиночка. Стриб лише зітхнув, підвівся і побіг собі далі. У розпачі Стриб побіг до своєї таємної схованки, де нещодавно прикопав пречудову морквину. Може, хоч вона погодиться приютувати з ним. Але соковита морква виглядала такою апетитною, що бідолаха не втримався і навіть не помітив, як схрумав її. Аж ось одного вечора, коли зайченя, як завжди, дивилося у віконце і виглядав місяць, до його норки постукало мишеня. "Привіт, Стрибе! Будеш моїм другом? Обіцяю, зі мною ти не занудьгуєш." Від радощів Стриб підстрибнув аж до стелі. Як йому було не радіти, адже в нього тепер є справжнісінький друг. А хіба можна сумувати, коли в тебе є друзі?
Якщо ви хочете повністю дізнатися історію зайченятки Стриб, завітайте до бібліотеки "Юний читач". Книга чекає на вас.